Британці обожнюють використовувати ідіоми на будь-який випадок життя. Отож додивись до кінця, щоб звучати більш натурально. Сьогодні розглянемо найпопулярніші вирази про сім'ю. A chip of the old block. Так ми кажемо, коли хочемо сказати, що хтось дуже схожий на своїх батьків. He's a chip of the old block. Just like his dad. Start a family. Ця фраза означає завести дітей. They've been married for quite a while, and now they want to start a family. Immediate family – це про найближчих родичів. Батьки, брати та сестри, діти. Only immediate family was invited to the wedding. Extended family – це вже ширше коло. Про дідусів, бабусь, кузенів. My extended family gets together every Christmas. Runs in the family. Якщо ми використовуємо runs in the family, це означає, що якась риса чи талант передається з покоління до покоління в сім'ї. Artistic talent runs in our family. Як думаєте, зможете їх вживати в реальному житті?